Модульна сауна Thermowood Production 7,5 на 2,7 метра зі спа-басейном Рубі виробництва Англія. Преміум комплекс для справжнього wellness відпочинку. Постачається повністю готовий. Комбінована внутрішня та зовнішня обробка. Терморейка плюс брашована термососна. Спа-басейн Рубі 5 місць, 2 лежачих та 3 сидячих. 67 форсунок, потужний гідромасаж. Озонатор, кришталева чиста вода без хімії, Bluetooth-аудіо, музика просто в басейні, хромотерапія, кольоротерапія для розслаблення, два водоспади, спокійний шум води для повного релаксу, преміум утеплення плюс термокришка, тепло збережено навіть узимку. Комплектація сауни, дров'яна піч Harvia M3, перевірена класика фінського пара, великі панорамні вікна з гартованого бронзового скла, додаткові вікна для природної вентиляції, трьохкольорова LED-підсвітка, вечірня магія у кожному сеансі. Переваги комплексу сауна плюс спа для приватних будинків, економія місця, індивідуальний дизайн під колір і стиль вашого двору. Для готелів, глемпінгів, курортів готове рішення, привертає клієнтів новий рівень сервісу, стійкість до навантаження.